Один із найшвидших методів збільшити кількість клієнтів, продажі, доходи і прибутки – використати рекламу. Але дуже часто реклама працює неефективно. Ви витрачаєте на неї великі гроші, при цьому кількість клієнтів не зростає, продажі й доходи і прибутки теж. Що робити в такому випадку? Як нарешті зробити свою рекламу ефективною? Для цього вам потрібно скористатись лише одним методом. Він дуже простий і не потребує великих грошових вкладень, підійде будь-якому бізнесу, чим би ви не займались. І товарному бізнесу, і тим, хто надає послуги, і малому, і середньому, і великому бізнесу, і підприємцям-початківцям, і бізнесменам з досвідом. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найважливіше, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. Одразу хочу звернути вашу увагу на один дуже важливий момент. Момент, без розуміння якого жодна, навіть найдорожча реклама не буде працювати. Що це за момент? Потрібно перш за все зрозуміти. А чому реклама взагалі може працювати не так, як потрібно? І ось так одразу важко відповісти на це питання, якщо не розуміти принцип роботи реклами. Одразу скажу, що зараз можуть прозвучати дуже очевидні речі, але тим не менше я повинен про них сказати. Справа в тому, що велика кількість людей цього не розуміє правильно, не звертає на це увагу і як наслідок дивується, чому реклама працює, а кількість клієнтів і продажі не зростають. А тепер давайте розглянемо сам принцип роботи реклами. Принцип виражається у двох речах. Перша річ – завдання, які повинні ставитись рекламі. Друга річ – етапи, які потрібно пройти, щоб запустити рекламу. Почнемо із завдань. Перше завдання – познайомити клієнта із вашою пропозицією. Друге завдання – показати її тим, кому буде цікава ця пропозиція. Третє завдання – зробити так, щоб клієнт, побачивши, купив. А зараз розглянемо етапи запуску реклами. Перший етап – вибір того, що ми будемо рекламувати. Це дуже важливий етап, яким нехтує велика кількість підприємців. Ви можете запитати: а як можна запускати рекламу, не вибравши того, що ми будемо рекламувати? Справа не в тому, що конкретний рекламодавець не обирає те, що він буде рекламувати. Справа в тому, що він це не чітко формулює. Приведу приклад, щоб ви краще розуміли, про що я кажу. Є підприємець, який займається продажем жіночого одягу. Щоб збільшити кількість продажів, він вирішує запустити рекламу жіночого взуття. Далі він думає так: ну, якщо я рекламую жіноче взуття, то й моїми клієнтами є жінки. Отже, реклама повинна бути показана жінкам. Тепер він знімає відео, де показано асортимент його взуття. Далі він запускає цю рекламу. Або своїми силами, або звертаючись в агентства, це не надто важливо. Рекламуючись на аудиторію жінок, він обрав дуже широку аудиторію потенційних клієнтів. Це означає, що йому потрібно буде витрачати більше грошей на рекламу. Плюс такого підходу в тому, що він за короткий проміжок часу може отримати багато покупців, так як аудиторія дуже широка. Але є один дуже серйозний мінус. Хто сказав, що цій аудиторії буде цікаве взуття, яке показав підприємець у своєму рекламному відео? Адже у відео могло бути показано взуття для молодих, а побачила це відео аудиторія жінок, пенсіонерок, яка точно не купуватиме таке взуття. Виходить, що кошти, витрачені на показ реклами цій аудиторії жінок, підприємець просто викинув у смітник. Ви можете сказати: так, частина показів реклами і справді може бути на непотрібну аудиторію, але ж інша частина показів може піти на ту аудиторію, яка нам потрібна. Справа в тому, що при такому підході ви витрачаєте частину грошей на ті покази, які не дадуть вам продаж, тобто неефективно використовуєте рекламний бюджет. У такому випадку вартість вашої реклами зростає і ваш заробіток буде знижуватись. Щоб ви краще зрозуміли, що я маю на увазі під ефективністю, приведу простий і зрозумілий приклад. У вас є пекарня і ви випікаєте в даний момент хліб. Для випічки хліба ви використовуєте одну тонну борошна. Ваше завдання як власника бізнесу виготовити із цієї тони борошна максимально можливу кількість хліба. Для чого? Щоб ви змогли продати більше буханок хліба, як наслідок більше заробити. При такому підході ви будете використовувати ресурси максимально ефективно. Рівно так само і в рекламі. Кожен показ реклами повинен бути націлений на людину, яка з високою ймовірністю придбає наш продукт. А якщо ми будемо показувати широкий асортимент товарів широкій аудиторії, то тим самим зменшимо ймовірність покупки і збільшимо витрати на рекламу. Тут у вас могло виникнути таке питання: а як знати, кому показати свою рекламу, щоб точно купили продукт, який я продаю? На це питання відповідає наступний етап. Другий етап – налаштування реклами. У налаштування реклами я включаю декілька моментів. Перший момент – виявлення цільової аудиторії покупців. Якщо простими словами, то нам потрібно зрозуміти, хто купує продукт, який ми продаємо. Для цього ми визначаємо стать, вік, дохід, інтереси потенційного клієнта та інші критерії, які можуть його охарактеризувати. Для кращого розуміння візьмемо той же приклад із взуттям. Припустимо, що ми провели дослідження і зрозуміли, наше взуття зазвичай купують жінки віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років з доходом від десяти до двадцяти тисяч на місяць, і при цьому вони займаються спортом. Другий момент – пошук рекламних місць. Тобто нам потрібно зрозуміти, де знаходиться наша цільова аудиторія покупців. І тепер, коли ми вияснили, хто ж є нашою цільовою аудиторією покупців, Зрозуміти, де вони знаходяться, набагато простіше. Наприклад, ми вияснили, що наша цільова аудиторія покупців жіночого взуття, про яку ми щойно говорили, проводить багато часу у соцмережах. Отже, місцем реклами у нас будуть соцмережі. Третє. Технічне налаштування реклами. Простими словами, потрібно зробити так, щоб наша реклама показалась потрібній аудиторії в правильному місці і в потрібний час. Для прикладу, ми виявили, що наша цільова аудиторія покупців жіночого взуття перебуває у соцмережах з першої до третьої години дня. Отже, саме у соцмережах, саме в цей час ми і будемо показувати нашу рекламу. Обрати конкретний продукт, показати його в правильному місці, де знаходиться наша цільова аудиторія, в правильний час – це основа будь-якої реклами. Але проте, навіть зробивши усе перелічене, є нюанс, не врахувавши який усі наші зусилля втратять будь-який сенс і не дадуть нам жодного результату. Що це за нюанс? Третій момент – утримання реклами. Кажучи про утримання реклами, я маю на увазі час перегляду реклами потенційним клієнтом. І це насправді дуже важливий момент, адже якщо потенційний клієнт не подивиться наше рекламне оголошення, то уся попередня робота стане марною витратою часу і грошей і зусиль. Не подивиться, отже не зацікавиться. Не зацікавиться, отже не зробить замовлення. Не зробить замовлення, отже не оплатить. Не оплатить, отже ні доходу, ні прибутку ви не отримаєте. Але при цьому ви витратите гроші на цю рекламу. До речі, ви помітили, як кожен із перелічених щойно етапів впливає на наступний і як наслідок на кінцевий результат. І це ще одна дуже важлива річ, яка називається маршрут клієнта. Якщо дуже просто, то маршрут клієнта – це шлях, який проходить незацікавлена у вашому продукті людина і стає вашим постійним клієнтом. Розуміючи, як потенційний клієнт проходить цей маршрут, ви зможете легко, швидко, без проблем, з мінімальними вкладеннями грошей збільшити продажі, доходи і прибуток свого бізнесу. Детальніше про маршрут клієнта я розповідаю ось у цьому відео. А про те, як зробити так, щоб клієнт дійшов до оплати і не губився десь по дорозі, я розповідаю у цьому відео. Обов'язково подивіться обидва цих відео. Давайте повернемось до утримання потенційного клієнта на перегляді рекламного оголошення. Щоб ви змогли йому продати свій продукт, вам потрібно зробити так, щоб він повністю подивився ваше рекламне оголошення. Але як це зробити? Перший варіант – підвищувати утримання вашого оголошення. Це дуже ефективний метод, який однозначно дасть вам результат. Проте у цьому методі є дуже серйозний мінус. Ви витратите дуже багато і часу, і грошей на розробку такого оголошення, яке точно зацікавить глядача і змусить його додивитись до кінця. Як показує практика, це вдається зробити далеко не кожному, навіть наймаючи дороговартісних спеціалістів. І є ще один варіант. Цей варіант підвищує утримання потенційного клієнта на рекламному оголошенні до ста відсотків. І при цьому вам не потрібно буде вкладати величезну кількість часу і грошей на експерименти, як у першому варіанті. Я навіть більше скажу, він набагато простіший у використанні. Що ж це за варіант? Другий варіант – не дозволити потенційному клієнту пропустити рекламне оголошення. І справді, якщо у потенційного клієнта забрати можливість пропустити рекламне оголошення, то він буде вимушений дивитись його до кінця. Відповідно, чим більше потенційних клієнтів подивиться оголошення до кінця, тим більше зацікавиться продуктом, який ви рекламуєте, і купить його. І тут деякі глядачі, які вже мають досвід роботи з рекламою, можуть сказати: але ж якщо не дозволити клієнту пропустити рекламне оголошення, то це викличе негатив до продукту, який ми рекламуємо. І в такому випадку ми не те, що не збільшимо продажі, ми отримуємо багато негативних відгуків про свій продукт, від чого наші продажі ще більше впадуть. Так, ви праві. Проте є спосіб, який і не дасть можливості потенційному клієнтові пропустити нашу рекламу, і при цьому ми не отримуємо негативних відгуків. Що це за спосіб? Це саме той спосіб, про який я казав на початку відео. Я називаю його реклама без реклами. Суть методу полягає в тому, що ви показуєте потенційному клієнту свій продукт, але не пропонуєте його придбати. Ви не створюєте для цього ніяких рекламних оголошень, де будете показувати вигоди від покупки вашого продукту. Це складно зрозуміти, тому поясню простіше. На прикладі. Думаю, ви не раз слідкували за боксерськими поєдинками і помічали, що і на рингу, і на одязі самих боксерів були зображені бренди відомих компаній. Так от, власне, це і є реклама, якої ви не зможете пропустити. Ви слідкуєте за боксерським поєдинком і краєм ока бачите таку рекламу на фоні. А так як за боксерськими поєдинками спостерігають мільйони людей, так само і мільйони людей бачать рекламу цих брендів. І що найцікавіше, ви не те, що не зможете, ви не захочете пропускати таку рекламу. Чому? Бо пропустити рекламу означатиме пропустити найважливіші моменти бою. До того ж, така реклама вас не буде дратувати, бо ви зосереджені на події. І це стосується не тільки боксу чи інших спортивних змагань. Це стосується будь-яких інших подій. Головне, щоб такі події збирали аудиторію ваших цільових клієнтів. Завдяки цьому методу ви не тільки можете рекламувати бренд, ви можете рекламувати будь-який товар чи послугу. Принцип той же самий. На фоні події ви просто розміщуєте свій продукт. Тут ви можете запитати, але ж реклама на фоні таких подій може вартувати дуже дорого, і мені на неї просто не вистачить коштів. Чи є спосіб розмістити таку ж рекламу Але значно дешевше. І я вам скажу так, є спосіб зробити це дуже дешево. В рази, десятки, навіть сотні разів дешевше, ніж у варіанті, який ми з вами щойно розглянули. Так що ж це за спосіб такий? Усе дуже просто. Станьте самі рекламою свого продукту. Ви можете розмістити рекламу на одязі чи на транспорті, на автокомпанії або й взагалі на своєму власному авто. Хтось може запитати, а чи дійсно така реклама працюватиме? При такому підході ми ж не збираємо цільову аудиторію своїх клієнтів. Цьому є декілька пояснень. Перше, ви будете переміщатись по населеному пункту, де працює ваш бізнес, чи за його межами, і тим самим будете показувати рекламу свого продукту максимально широкій аудиторії. Чим ширша аудиторія у такому випадку, тим більша ймовірність того, що ми натрапимо на потенційних клієнтів. Друге, ви будете переміщатись регулярно, а отже регулярно будете рекламувати свій продукт. Якщо є потенційний клієнт, який одразу не звернувся до вас, то з великою ймовірністю він може звернутися до вас наступного разу, коли побачить. Третє. Переміщаючись від клієнта до клієнта, ви тим самим збільшуєте ймовірність натрапити на інших своїх потенційних клієнтів. Дуже серйозним плюсом такого методу є те, що він не потребує постійних витрат на рекламу. Ви один раз вкладаєте кошти, і така реклама працює на вас роками. Проте є і мінус у цьому методі. Він полягає в тому, що результат ви отримаєте не так швидко, як би хотілося. Може пройти не один день, тиждень, місяць, а може і рік, поки ви побачите результат, на який розраховуєте. А на який результат ми з вами розраховуємо? Правильно, на збільшення продаж. Тоді виникає цілком закономірне питання. А чи можна збільшити продажі швидше і дешевше? Моя відповідь – це абсолютно реально. Я більше скажу, є метод, який дозволить збільшити продажі дуже швидко, буквально вже завтра, витрачаючи на це мінімум коштів і вашого часу. А про те, що це за метод, дізнаєтесь у цьому відео. Дуже важливо зрозуміти одну річ. Яку б ефективну і потужну методику ви не використовували, скільки б таких методик ви не протестували, вони можуть працювати не так, як ви очікували, і навіть можуть взагалі не працювати. І справа не в тому, що сама методика неефективна. Справа в тому, що ця методика просто не підходитиме під вашу ситуацію, адже кожна ситуація унікальна, має величезну кількість своїх нюансів, і врахувати їх усіх не зможе ні одна методика. Ви можете, звісно, знаходити нові методики, тестувати їх, але це забере у вас дуже багато часу, грошей, і не факт, що знайдете саме ту, яка вам дасть результат. Що допоможе у цьому випадку? Тільки персональна робота де буде розглянуто конкретно вашу ситуацію. Тому, якщо хочете зекономити свій час і отримати відповідь конкретно на своє питання, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую подивитись ось ці відео, вони найкраще доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Тож я з вами не прощаюсь, бо ми зустрінемось в одному із цих відео вже за кілька секунд.